Мій чоловік занадто релігійний. Спочатку і я такою була, але тепер віра у мене лишається, але релігії я приділяю менше уваги. Боюсь, що це може стати причиною нашого розлучення. Що робити?
Є такий дуже чудовий вислів. Саме цікаве, що це питання ми пишемо під колокола чудової церкви, яка тут поряд знаходиться. Є такий дуже гарний вислів. Скажіть, будь ласка, чи віруюча ви людина? Та як вам сказати, в Бога вірю, у церкву ні. Коли ми кажемо про релігійність, це бажання слідувати стандартам, вірі, багато в чому вірі, і саме головне певним правилам. Тому, якщо такі правила, які стосуються внутрішнього духовного стану, розділяє одна людина, а не розділяє інша, це питання про різницю у ваших взагалі життєвих поглядах. І таке питання дійсно може стати причиною до розлучення, тому що насправді причина для розлучення набагато глибша. Релігійні питання – це тільки поверхнева форма. Як кажуть, розлучення воно стається задовго до того, коли ставлять просто штампи в паспорт або видають свідоцтво про розлучення. Якщо у вас є криза, не має значення, як вона буде формалізована. В тому, що ви по-різному розглядаєте питання релігії, в тому, що ви по-різному дивитесь на виховання дітей, в тому, що ви по-різному дивитесь на питання власності, в тому, що ви по-різному дивитесь на те питання, де, де залишатись, залишатись в Україні, яка воює, або їхати за межі України, там, де буде безпечно для дітей. Це тільки зовнішня форма. Криза набагато глибше. І е, набагато глибше, і вам потрібно зазирнути саме туди. Але ми е, так, таке створіння чудове, що нам не дуже хочеться йти туди, де боляче. І криза набагато глибше, і там боляче. В чому ви різні, в чому ви не підходите один одному, в чому ви не хочете розуміти один одного, в чому не, ви не хочете йти на поступки один одному. Тому в цьому питанні подивіться, а чи бачите ви своє майбутнє з цією людиною? Через п'ять років, через десять років. Тому що якщо дійсно люди близькі, якщо їм разом шлях легкий, саме тому, що разом йдуть цим шляхом, вони зможуть подолати будь-які розбіжності. А от якщо в людей різний шлях, ніщо їх не поєднає. Ні одна конфесія, ні одна національність, ні спільність власності або спільні діти. Не поєднає нічого. Тому задайте собі питання, а чи бачу я себе з цим чоловіком через десять років, через п'ятнадцять, через двадцять? І чи цікаво мені це буде? Крім того, важливо, в шлюбі дуже е, часто саме складне – це спільне дорослішання. І ми відходимо від ортодоксальних позицій тоді, коли ми інтелектуально, емоційно дорослішаємо. І от якщо одна людина йде у розвиток, а інша залишається в старих стереотипах, тоді ці люди не зможуть жити разом.
І це дійсно питання про взагалі інвентаризацію ваших стосунків. А чи є сенс їх продовжувати? І це дуже важливо. Світ стає дуже близьким, він глобалізується. А раніше це було величезне виключення, там сто-двісті років тому, що люди з різних конфесій могли побратися і жити разом. Да? Наприклад, іудеї з християнами, православні з католиками. Це було пов'язано з такою кількістю формальностей, заперечень і багато чого. Чому? Тому що люди розуміли, якщо ти живеш в цій конфесії, в тебе певний уклад життя, і він тобі зрозумілий. Твої діди так жили, ти так живеш, і твої діти також будуть жити так само. На сьогоднішній день, коли в нас перемішується все, коли дуже рідко ти можеш знайти людину, яка буде в своєму етносі і в своїй релігійності, ну, достатньо чистою, якщо я дозволю себе, собі такий вислів, не з точки зору гарне-погане, а з точки зору, що не змішане з чимось іншим, дуже складно знайти. На нашому пострадянському просторі після міграційної політики Іосифа Сталіна і всіх його нащадків взагалі важко знайти родину, де, наприклад, ми б сказали, що тут тільки українці, або тут тільки киргизи, або тут тільки латвійці. Ми всі надзвичайно етнічно перемішані. Ми всі перемішані релігійно. І яке питання, до чого я зараз? До того, що на поточний момент, коли багато українок опинились в Швейцарії, багато хто будує стосунки. Багато приїхало жінок, які вже давно були розлучені, були одинокі. Ми знаємо темперамент, красу і чарівність українських жінок. І зрозуміло, що з ними хочуть підтримувати стосунки іноземці. Але щодо цих українських чарівних жінок, дуже багато розчарувань, дуже багато складних історій, дуже багато історій, які навіть доходили до розгляду з точки зору поліції і різних правоохоронних органів, тому що важливим є питання, з ким ти вступаєш в стосунки. Обов'язково звертайте увагу на те, в якій культурі виховувалась людина, з якою ви хочете будувати стосунки. І, будь ласка, позбавляйтесь ілюзій відносно того, що кров не має значення. Кров, виховання, генокод має дуже важливе значення. Звертайте увагу на це. І ми знаходимося зараз в Швейцарії. Дійсно, велика кількість жінок, я маю це досвід своєї консультаційної діяльності, спробували будувати стосунки з швейцарцями.
І дійсно, це може мати успіх, але тільки тоді, коли ви готові приймати всі особливості цієї іншої людини. Людини, які, яка по-іншому рахує, по-іншому ставиться до життя. Він не буде жадібним, але він не витратить зайвий один франк, і він буде рахувати, де зробити щось дешевше. Для нас це буде, ну, вибачайте за простонародне слово, жлобство з точки зору чоловіка. Для нього ж це буде норма. Більше того, якщо він не буде економити, розраховувати, він буде вважати себе розбещеним і нерозумним. Тому такі речі дуже часто псують стосунки, тому що жінки ображаються, чоловіки не розуміють. Виникають випадки, коли, наприклад, наша емоційність визиває просто шок у швейцарців, тому що вони розуміють, що перше, чому потрібно навчитись, це стримувати свої емоції, особливо якщо ви знаходитесь в якійсь компанії. І е, такі невеличкі, незначні речі е, тим стосункам, які, які починаються, дуже шкодять. І начебто, здавалось би, якби вони пройшли оцей первинний етап прилаштовування один до одного, все було б добре. Але ні він, він не розуміє українську ментальність, а українська жінка не розуміє взагалі, чому так відбувається. Тому такий цей спіч тільки для того, щоб ми розуміли, якщо людина з іншою кров'ю, з іншим віросповіданням, з іншими традиціями, з іншим набором цінностей, з нею дуже складно будувати стосунки. І спочатку потрібно вивчити отей величезний скарб ментальний, який успадкувала ця людина, і тільки потім починати будувати стосунки. Тільки потім. Щоб не отримувати зайвих травм, страждань, розчарувань і саме страшне обесцінювання себе як жінки.